Всім привіт, з вами я, Віглек і Мен Блек 1. Привітайся.
Всім привіт.
Ми, як бачите, граємо на сервері Craft.ua, українському сервері з модом Industrial Craft 2, і сьогодні ми продемонструємо цей сервер. О, ти де взяв алмазний бур? Так, ідемо.
Зробив. Тут наші механізми зберігаються.
Так, тут МФЕ, в якому ми заряджаємо нашу ладу, та, з якої можна впасти, ті ніфіга не буде.
Нану броню.
Тут у нас.
Я її заряджу.
О, подивіться, заряджається.
Так воно заряджається швидко.
Все зарядилося. Так, тут у нас всякі реги, хрень всяка.
Тепер ми її просто вдягаємо.
Так, а тепер ми вам покажемо хороми Бенблека, да, який вчора построїв, бо ми не мали що доробити.
Мій дім.
Так. Це, бачите, у нас такі вітрячки. Це басейн, якщо можна хочеш поплавати. Так, а це хатка на дереві, отака. Отака. Так, ідемо. Це така драбинка.
А це моя платформа.
Та така платформа з булижника.
На ній в мене там маленький домик, ну і парк.
Так, такий парк, будемо гуляти там. Так. Похавали.
З'їмо моркви трохи.
Це такий маленький будиночок, у нас тут печки, а то входить ще мій сундук.
Реги.
Та така хрень всяка.
Кірки.
А, да, у нас Мен Блек шахтер, він тільки любить дуже. А це наш міні-парк такий.
І бесідка.
З тортиками.
Можна просто посидіти тут.
Та, Мен Блека трошки подлагує скайп, то ніфіга. Так.
Такі світильники.
Та, заборчики, хатка. Ну, давайте ми ще покажемо ловушку для начинаючих лохов.
Лохушків.
Та, для лохушків, так як сказав Мен Блек. Ви можете розрифати любого лоха, який перший раз зайшов на сервер. Зараз ми вам продемонструємо цю ловушку. Давайте Діма, ой, Мен Блек 1 називається Діма, буде нас жертвою. І от якийсь лох підходить до вас в будинку, ви можете його заманити, сказати, що ви даєте сет, і він, звичайно, стане під дверима, захоче, щоб ви його пустили. Давай, Дім, вставай. Мен Блек.
Пустіть, пустіть.
Так, він буде стукати, а ми нажимаємо на важільок, і він нахрін провалиться в дирочку.
А-а-а.
Так, а зараз я вам покажу, як це демонструється. Давай, Діма, вилазь і покажи, як це виходить, щоб вони бачили.
Я знову запізню трошки.
Да. Якщо хочете вижити, то відключайтеся завжди, а то здохнете нафіг. І ваші реги будуть наші.
Перед...
Так. Давай скорше. <laughs> Ти дебіл. А ти знову туди.
<laughs> Я падаю просто.
Нафіг.
Просто.
Я за той час, поки ти будеш робити, покажу нашу ліву хатку.
Юху.
Во, дивіться, як тут темно через. Все?
У мене всі реги. Все.
Та, добре. Так, тепер давай якось би в хатку зараз залізти. Чекай.
Ладно, хом. І все.
Блін, що я зробив? Давай, Діма, йди, давай я буду падати, а ти будеш включати.
А в яку хатку? Добре. Але відкрий двері.
Залазь, давай быстро.
Зараз, зараз. Ну, якщо двері відкриті, це можна легко перестрибнути.
Зайди.
Все, давай.
Хулі? Все, давай.
Іди.
У, я зараз продемонструю так. Дивіться, ми стоїмо. І він нажимає на рычаг і такий: постій, постій.
Пустіть, пустіть.
А, впав. Ну і ми так робимо. Переключаємося в сервер. І ми назад відроджуємося. Ой, я не здох, файно. Так, давайте напишемо home.
І тут ти блок нечайно поставив.
Так, ну, ще вам покажу одну ловушку, ну, на неї майже ніхто ніколи не ведеться, ну, деколи можна. Такий міні.
Ну, це не ловушка, а забирати ресурси.
Так. Для лохів просто. Так, почитайте, я не буду читати вже. Так, ми залазимо туди. Так, залазимо туди. І якийсь лох, якщо він. Зараз я включу, можете собі почитати. Така всяка фігня. Якщо він хоче отримати броню, то ви зрозуміли, кидає якийсь ресурс сюди.
А, я йду.
І ресурси просто сраються, а тут нічого не відкривається і він не буде стріляти. Ось така ловушка для лохов. Ну, дякую за перегляди, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім.